Доброго вечора, мої дорогенькі. У мене сьогодні розпаковочка мого особистого замовлення за серпень місяць. Ну, робила його е, дуже швиденько, майже в перший день, тому що мені треба було замовити каталоги на серпень по льготній ціні. Так що, дівчатка мої, кому треба, є десять штук по п'ять гривень, будь ласка, звертайтесь, каталожки трошки є. По-друге, робила замовлення швиденько, тому що побачила, що з'явився оцей аромат. Пам'ятаєте, колись він у нас уже був? Faraway Infinity. Він дуже був у нас популярний, зараз він появився у новому форматі. Ось так він виглядає. І зараз покажу, як він виглядає. Ой-ой-ой, отак. Буде дуже гарно. Не хоче він відсвічуватись. У мене тут напроти вікна. Я на дачі, дівчатка, тому в мене тут такі умови. Дуже гарний, дуже класно, класний аромат. Просто-просто чудовий. Він колись був дуже-дуже в нас популярний. І його ціна на сьогоднішній день, ну, як і всі Faraway, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класнючий аромат, рекомендую. Е, так, це я отримала за замовлення за дві тисячі триста по льготній ціні Faraway. тридцять мілілітрів. Це брала е, кремчики, тому що зараз дуже вигідна ціна. Там, якщо парочку береш, то дуже приємна ціна. Я його брала в парочці ось таким гелем для душу малинку. У мене забрали і крем, і малинку, я поповнювала запаси. Також зараз дуже чудова ціна на Full Speed. Правда, там знижка дуже маленька наша, але все одно приємна ціна. п'ятсот дев'яносто, ой, чотириста дев'яносто дев'ять мінус десять відсотків навіть, начебто так. Десь я посіяла свій інвойс, не знаю де, і от відкрила його в інтернеті вже. І чому відкрила, зараз вам скажу. Тому що м, десь в розпродажу я вицепила оцей, оцю помадку. Мене питають, дівчатка, це Frost Mouth із нашої помадки Ультра. Вона її вже не продається і не випускається в нас уже, але ще вона ось така є. Я її отримала, отримала за сто за сто п'ятдесят дев'ять гривнів. І зараз вам скажу, який у неї код: чотирнадцять шістдесят сім сімсот вісім. чотирнадцять шістдесят сім сімсот вісім. Вона без скидки, вона вже без знижки, сто п'ятдесят дев'ять гривнів, так вона і є. Так що, хто хоче оцю помаду Frost Mouth, поспішіть, вона десь в розпродажі. Не знаю, де це я її там знайшла, але десь знайшла. Так що отак от. Ну і е, зараз, якщо ви робите замовлення до восьмого числа, то якщо завтра до десяти дня, е, ранку ще зробите замовлення на, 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 на тисячу гривнів і більше, ви отакий черіш також можете замовити за двісті вісімдесят гривнів. Також дуже приємна ціна. Ну і брала ще помадки люкс, тому що в мене продались. Оцей е, корал брала і рожевий сатін. У мене дуже популярний. Брала ще рожевий сатін. Так, ногті грязні, то я на вулиці була. Так, е, Отримала ще пробнички новинок наступного каталогу, чоловічі і жіночі аромати. Новий Attraction буде. Ну, жіночий солодкуватий, тут, бачите, якась клубничка, якісь квіточки, тут якісь ваніль, тут бачу, воно є. Ну, така солодкувата. А чоловічий мені <laughs> навіть сподобався більше. Хоча тут перець, якась, начебто, як м'ята, і також ваніль. Ну, там квіточки і клубніка, а тут перець і м'ята. Наверно, м'ята мені <laughs> зайшла більше. Не знаю, треба походити, я не несла на руку, треба походити, спробувати. Ну і отримала каталог на вересень. Я вже його бачила, я вже отримувала його в кінці липня. Ну, що можу вам сказати? Ціни ростуть. Оце тут на обложці ці новинки, ціни сильно піднімаються і такі конкретні ціни будуть. Будуть дуже-дуже конкретні ціни. Бачите, які ціни на аромати. Так що отак от. Ну, таке от замовлення не дуже велике. Но я хотіла вам показати, що вернувся Faraway Infinity. Поспішіть замовити. І хто шукав помадку Frost Mouth, то я вам сказала в відео там код, замовляйте, може ще встигнути замовити. Но сто п'ятдесят дев'ять гривнів вже без нашої знижки. Все, всім пока, хорошого дня!